Ми бачимо, аналізуємо, висвітлюємо. Програма «У полі зору» для вас і про вас, шановні краяни.
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «У полі зору» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Вітаю у студії гостей Сеницького Віктора, наукового співробітника Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Вітаю, Вікторе.
Доброго дня.
І пані Христину Забуранну, яка є організатором екскурсій у даному музеї, а ще гід і людина, яка повністю проникла цією темою. І я думаю, що, пані Христино, вам важко навіть відрізнити, де є реальне життя. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся. Вітаю вас.
Добрий день.
І сьогодні ми намагаємося згадати, як це було у тому далекому 41-му році. Дата 22 червня вже в історії України прошито такими, мабуть, це вже не прошито, це татуювання на тілі України, тому що це просто неможливо забути. Пане Вікторе, Друга світова війна, 39-й рік, що сталося з Польщею і як ми прийшли до 41-го року?
Та, дійсно, як так сталося, що Західна Україна опинилася в складі Радянського Союзу і що сталося 22 червня 1941 року? В результаті підписання всім відомого пакту Молотова-Ріббентропа 23 серпня між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною був укладений договір про ненапад. І там був окремий таємні статті, в яких і обговорювався поділ впливу між обома країнами. Згідно цього таємного договору, Польща була поділена і частина відходила до нацистської Німеччини, а частина до Радянського Союзу. В дію цей план почав поступати саме з 1 вересня, коли Третій Райх напав на Польщу, а вже 17 вересня, з іншого боку, прийшли Червона армія. І, як вони казали, вони прийшли визволяти, захищати єдинокровних братів західних українців та західних білорусів. В результаті Польща була поділена і як держава перестала вже існувати. Західна Україна, що тут мається на увазі територія сучасної Волинської, Рівненської області, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, опинилися у складі Радянського Союзу.
І оцей кордон між Райхом і Радянською Україною, де він був?
Так, оце добре, що ви нагадали. Крім самого пакту Молотова-Ріббентропа, був ще підписаний 28 вересня договір про дружбу та кордони між Радянським Союзом та Німеччиною. І, відповідно, почав пролягати кордон, але сталося так, що частина українських земель, це саме Холмщина та Підляшшя, опинилися на території, яку зайняла Німеччина в майбутньому генерал-губернаторстві. Це трошки відрізнялося від того, як це мало бути в пакті, але Радянський Союз погодився, сказав, що ну хай це вже буде у вас, але ви нам віддасте під сферу впливу Литву. Це все було наперед домовлено, сфера впливу поділено. І що цікаво, що в цьому самому договорі, в його нетаємній частині було вказано, що це є ж договір про ненапад. Але який може бути договір про ненапад між двома країнами, які навіть не мають спільного спочатку кордону? Це Дивно, але коли розпочалася війна, вже стало все зрозуміло. 1 вересня 1939 року Радянський Союз не відразу вступив у війну, він спочатку витримував ноту, це в Німеччині не подобалось, тому що чому одночасно союзник не напав?
А мабуть, чекали, щоб попросили, запросили.
Радянський Союз хотів якось пояснити, ну чому він, яка причина саме вторгнення?
А мабуть, це і тому і називалися визволителі, тому що вони прийшли когось то визволяти тут від самих себе.
Так, вони себе, знаєте, подавали як визволителів, були навіть плакати, де червоноармієць б'є прикладом польського орла, а той хотів кігтями схопити українців і білоруса, вони там нижче намальовані. І такі це все подавалося як визволення і прихід Червоної армії, радянської влади. І дійсно, спочатку населення, є кінохроніка, є фотографії, сприймало це дійсно як визволення. Люди раділи, але не всі були такі з обережністю, бо невідомо було, що це за влада, що вона принесе і що в майбутньому буде.
Але я думаю, що розуміли, що за влада більшість, тому що знали, що відбувалось на Східній Україні, і голодомори, і боялись того, і така була хвиля переселенців, якраз інтелігенції, аристократів, якраз сюди, на терени Східної Польщі тоді, і люди розповідали.
Кордон був закритий. Радянський Союз – це була закрита країна.
Угу.
Що там відбувається точно, не було відомо.
Важко.
Хтось комусь вдавалося перейти і сказати, що той же голодомор.
Не вірили. Угу.
Але це все складно. Але діяла все ж таки радянська пропаганда. Радянська влада себе відразу не показувала, яка вона є. Насправді ставилася поблажливо, от вибори, ви будете вибирати своїх депутатів. Можна приклад дозволити приведу. Коли приходила радянська влада, навіть в селах робили такі арки, увінчані квітами, і вивішували червоні прапори, і навіть синьо-жовті. І коли приходили червоноармійці, кажуть, знаєте, оцей синьо-жовтий, ви краще його зніміть, його тут не треба.
На всякий випадок, так.
Та, на всякий випадок, і тут не треба цього.
Отже, так сталося. 17 вересня, до речі, у нас ще й була вулиця одна з головних. Це вважалося дійсно днем таким святковим. Ми виросли в тій пропаганді, але правда рано чи пізно виходить назовні. Отже, якою була оця влада визволителів стосовно українського народу, саме у Львові і до львів'ян? Пані Христино.
Ну так насправді, хоч вони намагалися показати, що вони є визволителями, що вони пропагують українську мову, навіть повідкривалися школи з українською мовою, але так насправді вони здійснювали тут, так можна сьогодні сказати, зачистки, бо відразу почалися арешти. І хочу сказати, що дуже багато арештованих було членів Організації українських націоналістів через те, що вони були налаштовані проти радянської влади, адже це були люди освічені, і вони прекрасно знали, що радянська влада вже зробила з українською інтелігенцією, з українським селянством. І через те, власне, дуже легко було арештувати НКВДистам, бо хочу сказати, що, власне, такі речі здійснювало НКВД.
Наркомат внутрішніх діл, і вони, маючи можливість забрати польські поліційні архіви, дуже легко вираховували членів Організації українських націоналістів, тих, які вийшли з польських тюрем. І от арештовують надзвичайно багато людей, політично активних в першу чергу, арештовують всю інтелігенцію, і польську, і українську, і єврейську, арештовують селян, багатих селян арештовують. Ну, в розумінні радянської влади селяни багаті, це були, скажімо, селяни, які мали дві корови, і цього вистачало вже визнати його якимось куркулем. І цих людей всіх арештовують і запроторюють в тюрми. І, очевидно, родини тих людей прекрасно бачать і знають, але то ще було не так очевидно, коли вже після відходу радянської влади усе це вийшло на світло денне.
І оці масові арешти в більшості випадків навіть загарбницько-конфіскаційні, націоналізація, то просто, як то кажуть, заздрість муляла очі, позабирати власність у людей.
Так, хочу додати, що якраз НКВД відповідало за совєтизацію, і до цієї совєтизації, власне, належала і націоналізація. І, власне, з тої точки зору також багато кого арештовували.
Ми маємо факти про Соломію Крушельницьку, які конфіскували її кам'яницю, залишивши дві кімнатки. Так, ми знаємо, що відбувалося в сиротинці в закладі під Миколаєвом, коли дали добу для того, щоб тих діток, які там перебували, сказали так, або ви їх берете у сім'ї, або доля їхня буде невідомою. І ті діти були привезені в тюрму на Лонцького, жодна дитина не залишилася без опіки, і львів'яни дітей забрали у сім'ї. Цей факт існував, що навіть дітей не жаліли. Ви сказали, що польська була документація, але коли польська держава розпалась, то тюрми відкривалися, гуманніше поставилися до в'язнів, вони дали можливість їм вийти.
Ну так, в'язні польських тюрем вийшли на свободу і, власне, тут, на цих теренах, куди прийшла радянська влада, вони недовго тішилися свободою, бо приїжджало НКВД вночі переважно, і тих всіх людей знову ж таки арештовували, власне, за їх проукраїнську, можна так сказати, позицію, через те, що вони були політично активними. Бо тоді хочу сказати, що, власне, всі політично активні і патріотично налаштовані українці на той момент уже були членами Організації українських націоналістів.
Так, дійсно потрібно додати, що арешти проводилися вже з самого початку приходу радянської влади. Якщо спочатку арештовували поляків, чиновників, поліцейських, багатших людей, польських колоністів, то спочатку від 39-го року воно почало якби трошки спадати і переходити на українців, вже так само на селян, інтелігенцію, членів тих же організації українських націоналістів. Є такі дані, що з 39-го ось цей ріст арештів, він спочатку був більший в поляків, приблизно понад 15 тисяч арештовували, і потім почав збільшуватись з боку українців.
На 41-й рік, якщо не помиляюсь, десь приблизно 22 тисячі приблизно поляків і понад 23 тисячі українців. Також приблизно 15 тисяч євреїв було арештовано. І саме от ці арешти, люди побачили, що відбувається, іноді люди просто зникали, не знали, що з ними. Таким чином радянська влада почала показувати своє справжнє обличчя і свої справжні наміри. Крім того, це ж відбувалися і депортації на схід,
І обмін населеннями.
і обмін населенням, це було між Німеччиною і Радянським Союзом.
І от майже 2 роки перебування з 39 до 41 року радянської влади. Як змінилося лице Львова?
Обличчя, як вона стало більш таким, почала прикрасити різними портретами їхніх вождів і символікою, більше радянським.
Ви знаєте, що наш оперний тільки не пережив?
Та, дійсно.
Яку символіку? Так деколи дивишся старі фотографії, що серце болить за оцей храм мистецтва.
Та, Сталін висів, свастика і що тільки не завгодно. Все мінялося, населення вже натерпілося Західної України, відповідно, від діяльності так званих визволителів. І настало 22 червня 41-го року.
Скажіть, будь ласка, це правда, що це було несподівано? Де був тоді кордон? Була застава Лопатіна, так, яка прийняла перша удар німецьких військ, і німці прорвали кордон Радянського Союзу і наближались до Львова.
Так.
Оцих пару днів, що відбувалось на Галичині, коли радянська влада зрозуміла, що ситуація змінилась?
Кордон дійсно відрізняється від того, що є зараз між Україною і Польщею. Тоді між Німеччиною і Радянським Союзом був набагато віддаленіший, бо що навіть Перемишль був український. І насправді вважали, що це німецькі провокації відбуваються. І не ставили серйозно, думали, що це Німеччина не зможе напасти, тому що на той момент вона вела війну на Заході.
Два агресори мали про що поговорити, спільні наміри.
Так, але все ж таки значні вже території окуповані, війна з Британією.
Угу.
І тому якось не сподівалися Сталін, радянське керівництво, що Німеччина піде війною також на Радянський Союз, що це буде війна на два фронти.
І українське село знову ж таки прийняло оцю агресію на себе.
Велика. І саме неочікувано, 22 червня, 4 ранку, починається авіанальот німецької авіації, артилерійський удар, це все несподівано. І навіть при наступі не сподівалися, що німці так швидко прорвуть кордон, ті застави і дійдуть до Львова, і навіть далі візьмуть в оточення велику кількість радянських військ.
І дійдуть до Львова.
Це все було несподівано. І тому от вже в тюрмах розроблявся план евакуації. Отже, починають по можливості, радянська армія збирається, намагається контратакувати. Це їй не дуже вдається, вони несуть значні втрати. Щодо тюрм Західної України вже планують евакуацію в'язнів, але вони не розрахували, що німці так швидко прорвуться, і склалася ситуація, що в'язнів вже не було куди евакуйовувати, не було ешелонів.
Добре, що самі втекли.
Та, не було ешелонів, і 22 червня, вже коли німці напали, були розстріляні перші 108 в'язнів, які були засуджені до смертної кари, тобто вища міра наказання.
От цікаво, за що?
В основному там велика кількість людей було арештовано по 54 статті, це так звана політична. Вона там має багато Десь приблизно 14 підпунктів різні звинувачення: диверсія, шпигунство, тероризм.
За переконання.
Є такі цікаві пункти, як, наприклад, схилення іноземних держав до війни проти Радянського Союзу або надання допомоги міжнародній буржуазії.
Нічого не змінюється. Хтось же ж вигадав, так, хтось працював.
Та, ну, це ж хтось придумав, треба було посидіти, придумати ось такі от статті. І далі починають відбуватися вже в наступні дні розстріли, оскільки розуміють, що в'язнів не зможуть евакуювати всіх. Але що цікаво, що спочатку було евакуйовано приблизно 148 осіб з в'язниць. Під кінець, вже за загальні такі були підведені підсумки, їм вдалося вивести 1822 в'язнів.
Але таке вивозили з певною метою, так?
Так.
Пані Христино, у мене до вас запитання, скільки було тюрем у Львові от створено радянською окупаційною владою в той час, окрім як на Лонцького?
А я хотіла ще доповнити, що властиво оці розстріли, вони відбувалися не просто так, а було спеціальний наказ Меркулова, очільника Комітету государственної безпеки.
Угу.
І, власне, цей наказ Меркулова давав можливість всім на місцях, працівникам цих НКВД по цих тюрмах, а їх було 4 у Львові, властиво було 3 у Львові географічно. Це була тюрма НКВД номер 1, це була друга тюрма і четверта тюрма, це була Замарстинівська і Бригідки. І одна тюрма, оскільки тюрми були переповнені, ми про це говорили, що арештовували абсолютно всіх. І коли не вистачало місця у львівських тюрмах, то цих в'язнів переводили в тюрму Золочева. Золочівський замок прилаштували під тюрму, і вона називалася Львівська тюрма номер 3. Ось, але я хочу сказати, що, власне, цей наказ Меркулова ділив в'язнів на три частини. Цей наказ Меркулова датований є 23 червня 41-го року. Це наказ 2445. І він, власне, пропонує усіх в'язнів, це торкалося, власне, західної частини тодішнього Радянського Союзу, і цей наказ пропонує усіх в'язнів поділити на три частини. Кримінальників, як ото вони назвали, битовиків, пропонується за невеликим винятком випустити на свободу, тобто звільнити. А от тих, власне, людей, які заарештовані за тою особливою частиною Карного кодексу, власне, що називалася ця частина контрреволюційні злочини, про що, власне, Віктор сказав, то цих людей слід було поділити на дві частини. І важливих для слідства деяких жінок слід було відправити в табори для подальшого слідства, а інших, велику частину, слід було розстріляти. Тобто всіх тих, хто був заарештований, незалежно від того, вони могли не мати смертного вироку, вони не мали, тому що от є така допоміжна записка начальника управління тюремного НКВД Лермана, і він в цьому проміжному звіті 24 Червня говорять, що, власне, ті всі, що були засуджені до смертної кари, вже розстріляні. І після того вже були розстріляні ті, які не мали смертного вироку. Іноді вони мали вирок, але це був не смертний вирок. Отже, такий наказ Меркулова від 23 червня спровокував оці от масові розстріли по всіх тюрмах не тільки Львова, а цілої Західної України, і так само Білорусі, і так само Литви. От так розв'язували питання переповнених в'язниць.
Наскільки цинічно звучить от слово закони, дотримання справедливості, коли ми говоримо саме про радянських визволителів і їхній період у Львові якраз до 41-го року. Ви кажете, розстріляні, тобто це кожному належав вистріл. Але чи мали час здійснювати ці розстріли, от коли так швидко це відбувалося, це ж яка кількість в'язнів сиділо в тих в'язницях?
Та дійсно, в'язнів було дуже багато. Для прикладу доведу. В тюрмі на Лонцького ліміт по кількості в'язнів – це 1500 чоловік. Перебувало 3638.
А де ж там помістити тих людей?
Їх було надто багато, вони стояли, там неможливо було лягти.
Угу.
Тюрма номер 2, Замарстинівська. Ліміт 270, 801 в'язень. Тюрма номер 4, Бригідки. Ліміт 300, понад 700.
Навіть той ліміт вже є перебільшений, якщо логічно розуміти. А тут
Та, бачите, як радянська влада старалася, розшукувала ворогів народу, контрреволюціонерів всіх і так їх в тюрмі у третій, це саме в Золочеві, перебувало ліміт бути 350, понад 600. І під час вже бойових дій почали спочатку розстрілювати по одному в'язню, але з часом побачили, що вони просто не встигають, тому що не справляються.
не встигають.
І почали вже іншими методами. В камеру кидали гранату. Через кормушку відкривалося то віконце, або вставлявся ствол автомата, відкривався шквальний вогонь, потім підходили, людей добивали. Є така інформація, що в нашій тюрмі на Лонцького було розстріляно 1680 в'язнів. Це із, щоб ви розуміли, по всіх тих чотирьох тюрмах в загальному було понад 4 тисячі людей було страчено.
Пані Христино, ви ведете екскурсії тюрмою, так? Я думаю, що кожна екскурсія ви проживаєте це ще раз, ще раз і ще раз. Скільки років вже ці екскурсії відбуваються і як вам вдається перепускати це через себе, оцю біль? Це ж неможливо до цього звикнути. Це ходячи цими камерами, цими коридорами, це стіни кричать.
Так, погоджуюся, це важко, це дійсно щоразу ти це все переживаєш, але значення нашого музею, оцього радше меморіалу, ніж музею, значення його для розуміння того, що тут відбулося, для розуміння особливо молодим людям, які, чесно кажучи, не дуже знають і навіть не дуже цікавляться, і значення цього музею, і те, як я можу їм подати цю інформацію, наскільки це переконливо, мені здається, є настільки важливо, що якось я даю собі раду. І хочу сказати, що є певний відгук, до нас багато дітей приходить, молоді приїжджає з Східної України і переймаються тими проблемами, і ми таким чином заповнюємо ту прогалину в незнанні.
Знаєте, часом Дошкульні туристи можуть сказати, а ось ви, німці, в 41-му році зустрічали хлібом з сіллю. Чи мали ми на це причину, якщо слухаючи оці всі речі?
Вони не тільки мають можливість так сказати, вони іноді так і говорять. Чесно кажучи, якщо такій людині, яка от піднімає таке питання, показати їм оці жахіття, чесно кажучи, ми про це не говорили, але мені здається, це обов'язково треба зараз проговорити, тому що оці всі розстріляні люди, іноді не просто розстріляні, іноді знищені, іноді, скажімо, от як у Заліщиках облитий бензиною потяг, 14 вагонів було спущено у провалля, так, живі люди в цих вагонах.
Угу. Логічно. На мості. Ага.
І коли цим людям оце показати, і коли розповісти про те, як коли прийшли німці і відкрили оце все, ну, звичайно, що люди не знали. Тим більше, що німці позиціонували себе борцями з комуністичним режимом. Німці також прийшли сюди як борці з комуністичним режимом. А ті люди, які пережили, хочу сказати, що в Західній Україні майже кожна родина пережила щось такого. То ясно, що ці люди не могли терпіти цього комуністичного режиму. І, власне, тому, можливо, якби не цей 41-й рік, можливо, тут не була така масовий опір після 44-го року, тому що, власне, жива ця пам'ять оцих трагічних подій майже в кожній родині давала цим людям силу боротися більше, ніж 10 років після закінчення Другої світової війни.
Добре, відкрилися брами в'язниць. Червень 41-го року, липень. Яка статистика, що побачили, як люди мали доступ до того, щоб знайти своїх рідних, близьких, перезаховати? Як це відбувалося?
Я хотів би трошки повернутися. Такий от приклад, крім в'язнів, які вже були наперед ув'язнені в тюрмах, під час вже війни був виданий наказ, і НКГБ займалося, наприклад, в тому ж Львові, арештами дезертирів, панікерів і, що цікаво, підозрілих. Документи неналежно оформлялися або взагалі не оформлялися. Всіх їх зганяли в тюрми.
Ну, підозрілий.
Підозрілий, ну уявіть собі, ну підозрілий, ну відбувається війна.
Неважливо, так.
Німецькі літаки летять бомбардувати, там, де вже німецька армія підходить, люди хвилюються.
Угу.
Це засудити людину панікерство, ну дійсно людина боїться, невідомо, що буде, на рівні рефлексу.
Засудити людину в будь-чому можна за будь-що.
І от таких людей просто виловлювали на вулицях і відправляли в тюрми. Ще такий цікавий момент, з 23 червня на 24 відбулася втеча в'язнів. Німецька авіація робила наліт на Львів, одна бомба впала на подвір'я, охорона відступила, від'їхала в район Винники, і її приблизно десь 4 години не було, чи можливо більше. Оунівська група прорвалася і звільнила, ну тут так теж різні дані, від 220 до понад 300 в'язнів.
Угу.
Їм вдалося втекти.
Це ті, які мали вивезти.
Але потім охорона радянська повернулася і почав далі розстрілювати в'язнів. Розстріли тривали, вважається, десь до 28 червня.
І тому ці заходи, які зараз зініціював музей Тюрма на Лонцького, так і називається «Розстрільний період», «Розстрільний тиждень».
Максимум.
Пані Христино, що це буде відбуватися, як ми можемо долучитися?
Наш музей часто, звичайно, робить такі заходи, особливо в ці страшні дні. У нас 27 червня буде такий короткий захід. Ми будемо розповідати, власне, про те все, що відбувалося в цій в'язниці. І завершимо ми цей захід, звичайно, поминальною службою, яка буде о 17-й годині у нашому музеї. Тож ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитися. Ми хочемо, власне, вшанувати пам'ять отих жертв, помолитися за ті душі, які так невинно загинули в такій великій кількості і в таких страшних муках, тому що хочу сказати, що дуже часто, коли відкривалися ці всі тюрми, відкривалися, скажімо, чи от як соляна шахта в Саліні, то видно, що ці люди загинули не просто так, а вони загинули страшною смертю в муках, дуже часто зі слідами тортур їхні тіла. Тож всіх просимо, хто може, приходьте.
Я дякую своїм гостям Віктору Синицькому, науковому співробітнику Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Дякую вам, пане Вікторе, за розмову.
Дякую вам.
Та Христині Забуранній, організатору екскурсій у музеї, прекрасному гіду, яка занурює нас усіх у ті події, які відбувалися у ті страшні часи. І найважливіше, щоб ті часи ніколи не повернулися, щоб та школа, яку пройшли покоління до нас, щоб ми ці уроки признали і ніколи знову це не повторилося. Дякую вам. Нагадую, що у полі зору Львівського радіо працювала для вас автор і ведуча Наталка Криничанка. Львівське радіо.